Ну, привіт, детектив Чемберс, відділ убивств. Ми знайшли твої відбитки пальців на деяких неспростовних доказах у вбивчому готелі. Згідно з нашими Д Н К-тестами, вбивця нічого не знає про одомашнення рослин. Тож якщо вбивця не ти, то скажи мені. З якого континенту родом картопля? Я вистежувала тебе роками, вікторинний вбивця, і ось нарешті я тебе настигла. Відповідай, покидьку. Тебе ось-ось розкриють, сволото. Що ж, відповідь правильна. Вітаю. Але я знаю, що ти насправді вбивця, тож побачимося в пеклі. Згідно з моїми записами, вбивця не має жодних знань щодо Всесвіту Сталкер. Тож скажи мені, як звали головного героя гри Сталкер Тінь Чорнобиля? У, ти заплатиш за те, що зробив, якщо не зможеш відповісти на це дивне конкретне питання. Отже, який вирок? Неправильно. Я знала, що ти вбивця. Ти засядеш надовго.
У нас мало часу. Я доктор Харальда, ліцензований фахівець з містичних мистецтв. Схоже, ви заражений надприродним божевіллям. Світ духів проникає у ваш мозок. Швидко, ви маєте відповісти на це запитання правильно, інакше повністю піддастеся темним шепотам іншого світу. Скільки виповнилося років Шевченку, коли він пас ягнят? Я знаю, це питання дуже складне, але ви маєте відповісти на нього. Все сводиться до цього. Вдалося! Ви звільнені від злої сили! Я надішлю вам свій рахунок. Я не приймаю гроші від страховок. Швидко! Ви повинні відповісти на це запитання правильно, інакше вас вічно мучитимуть моторошні привиди. Що з цього є карликовою зіркою? Щиро кажучи, питання легке, як з гори бігти, проте все ж важливе.
Час майже сплив. Нумо, швидше. Все зводиться до цього. Ні, усе пропало.
Привіт, дитинко. Я Дебора Шугарбейкер, і ова у нас обмаль часу. У вас селився темний дух, і я можу його прогнати. О, та за це доведеться заплатити. Я б сказала, ем, п'ятдесят баксів. Значить, е, по п'ятдесят доларів з кожного. Інакше дух забере контроль над вашим тілом. Хай там як, подумайте про це, дайте знати. Це має бути типу очевидне рішення. Лише п'ятдесят доларів для того, щоб урятувати цього вцілілого в цій важкій грі. Ця пропозиція не вічна. Тож, що ми вирішили? Добре, просто м, перераховую гроші і... Ем, е, так, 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 усе тут. Добре, абракадабра, одержимість вилікувана. Приємно мати з вами справу.
Вибачте, що втручаюся, я офіцер Тревор. Мене відправили сюди, щоб допомогти вам з цією бомбою. Насправді, мені залишився один день до пенсії, тому схрещу пальці. Подивімось, чи є щось у журналі професор Крейт про знешкодження старих бомб уповільненої дії. Тут написано «Каткайсе віхреаланка», це щось на закарпатському? Отож, здається, у вас був насичений день, еге ж? Ще й вся ця справа з бомбою під кінець. Вау, я здивований, що це спрацювало. Подивимось, чи є щось про знешкодження бомби у цьому запорошеному старому офіцерському довіднику. Тут написано «Переріжте дріт третинного кольору». Я навіть не знаю, чи я правильно це промовив. Третинного? Ой-ой-ой, було б погано, якби ви перерізали не той дріт, га? Імовірно, був би величезний вибух. Нумо, покваптесь.